Привіт, друзі! Напередодні Нового року хочу вас привітати з прийдешнім Новим роком, побажати миру, спокою, злагоди, а саме найголовніше миру. Все ж таки я вирішила прикрасити вдома ялинку і сьогодні розпочала робити ось такі чудові повітряні прикраси на ялиночку. Тому, друзі, якщо ви хочете побачити, як досить легко, швидко і просто можна наробити багато ось таких повітряних квітів, які дуже гарно дивляться на ялиночці, залишайтеся і ми розпочинаємо. Перш за все, я хочу показати матеріали, з яких ми будемо робити дані такі повітряні квіти. Це може бути люба органза, сіточка така, як в даному випадку в мене. Може бути ось така другого, іншого кольору органза. У мене ось така срібна гілочка. Може бути любий тоненький матеріал, який у вас є вдома. Можна його використати, зробити з нього ось такі квіти. У мене ось така сітка, вона дуже м'яка. І сформувати з неї пелюсточку ось таку, якщо просто взяти ось таку м'яку, вона не буде ось так тримати форми, тому що вона дуже м'яка. Що для того ми зробимо, щоб наша сітка або органза після того, як ми з неї виріжемо пелюсточку, вона не сіклася, не розсипалася. Ми спочатку обробимо даний матеріал желатином. Для цього я візьму чайну ложку желатинчику, ось ви бачите, і швидкорозчинного, любого, тут немає, звісно, ніякої різниці, і налию приблизно пів стаканчика води. Водички небагато. Цей желатин, відповідно, треба нам розчинити. Ось, він має повністю розчинитися, щоб не було зовсім ніяких вже крупиночок в воді. Повністю має розчинитися желатин. Тоді, після того, як він розчиниться, ми з вами замочимо наші відрізочки тканини або ж, так як у мене це така от срібна сіточка. Це може бути люба тканина, як я вже сказала. Люба, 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 навіть любі відрізочки тканини, які у вас є вдома, ви можете так само по кольору, якщо вам підходять, по фактурі, можливо, з якимись блисківками, або, наприклад, може бути якась така люрексова тканина блестяща, теж любі відрізочки гарної тканини святкової, з них можна зробити ось такі квіти.
Ось дивіться, потихеньку желатин розходиться, я навіть не вимикаю камеру, але ж треба, щоб він повністю розійшовся, щоб ніяких отут не було в водичці ніяких вже частинок від желатину. Що ще важливо? Важливо, щоб розчин все ж таки трішки охолов. Тому я взяла мисочку таку ширшу, щоб все сталося дещо швидше. Тобто, щоб водичка була не зовсім гаряча. Ось так. Тим часом, ще трішечки хай полежить, ми відрізаємо відрізочок. Я буду відрізати вже невеличкий відрізочок, тому що я вже собі заготовила тканинку, це я вам просто показую. Якщо вам треба, наприклад, зробити на декілька квіточок, то, відповідно, вам треба взяти декілька відрізочків, там, наприклад, 5 відрізочків, ну, все залежить від кількості. Ви зрозумієте, як додивитеся майстер-клас до кінця. Після того, як вже водичка розтала, ми замочуємо цю вашу тканинку або сіточку, або інший матеріал, ось так в желатин. Після того, як ми замочили все в желатин, ми з вами ось так обережно беремо, не стискаємо тканинку, а просто даємо їй можливість ось так легесенько стікти. Можемо допомогти за допомогою ложечки, все ось так акуратненько, щоб розчин стік із тканини. Тоді нам треба його розгорнути і повісити, де вже зручно вам, але повісити в один такий ось, в одну сторону, тобто не складати вдвоє, тому що якщо ви складете, відповідно, желатин висохне і тканина між собою з'єднається. Вам треба в один ось так, в один листочок, тобто, щоб тканинка ваша не з'єдналась. І дати, відповідно, висохнути. Такі сіточки, органза сохне досить швидко. Після того, як ваша вже ось ця заготовочка висохне, ви зможете творити зі мною квіти. Ми продовжуємо. Після того, як вже висохне ваша заготовочка, вона буде мати таку жорстку вже основу. Ширина моєї смужечки 15 см. Ось дивіться, 15 сантиметрів. І ми вирізаємо, значить, заготовочки 15 на 15 сантиметрів. Має бути ось такий квадратик. Ось так я беру, відміряю, або просто лінійкою відміряйте, як вам зручно. Відрізаємо 15 на 15. На одну квіточку в мене йде 5 пелюсточок. Ось такий в мене получився квадратик. Потім я по діагоналі розрізаю цей квадрат. У мене виходить дві заготовочки. Ось так. Потім беремо одну заготовочку і розпочинаємо складати пелюстку. Просто ось так беремо і складаємо.
Ось наша пелюсточка вже готова. Вона чудово тримає форму, ніжна і повітряна. Ось. Далі беремо голочку, нитку, відповідно, і з'єднуємо пелюсточку. Спочатку заготуємо. Я пробувала різними способами. Цей спосіб мені показався найзручніший. Бистренько з'єднуємо пелюсточку, ось так. Я просто навіть через верх перешиваю, не має значення, просто щоб все добре закріпити. І закріпляю все. Обрізаю. Таких пелюсточок ми зробимо 5 штук. У мене вже 4 готових. Зараз я зроблю п'яту, і коли вже ви формуєте п'яту пелюсточку, ви починаєте збирати квіточку ось таким чином. Я беру так само, точно все так само роблю, як і раніше. Роблю такі складочки, можна їх робити густіші, можна рідші, можна по-різному. Просто формуємо ось таку пелюстку і починаємо зшивати таким чином. Можна трішечки зрізати край, якщо не зовсім рівний, ну, щоб було гарно, але це не обов'язково, тому що все воно закривається голкою з ниточкою, все воно дивиться гарно. Потім можна закріпити більшу серединку, можна так, як я. Ось дивіться, я, в принципі, сформувала останню, зараз ще краєчки, пелюсточку. І далі вже я не обрізаю, а беру наші заготовлені пелюсточки, починаю їх просто нанизувати ось так. Всі 5 штучок почергово. Так. Дивимося, яка сторона подобається більше, щоб було лице. Так, 4, 5, п'ята. Можна робити 6 пелюсточок теж, але я роблю на 5. Ось так. 5. Стягуємо. Ось. Просто стягуємо і все. Тут все досить просто. Потім пелюсточки поправимо, наша квіточка, в принципі, готова. Дивіться, що хочу сказати. Всерединку можна приклеїти звичайну бусину, можна приклеїти якусь більшу серединку, можна просто біленький помпончик, ну, тобто вже хто теж дивитися по своєму, так сказати, бажанню. У мене просто звичайна в серединці біла бусинка.
Ось, якраз я закріпила, ниточка в мене вже закінчилась. Обрізаємо і поправляємо наші пелюсточки. Таким чином, ось така краса у нас виходить. Неймовірна. Я просто беру бусинки. У мене є гарні серединки, але чомусь от можна так, теж буде гарно. Ну, сьогодні в мене все так зовсім по-простому. Ще думала ялиночку зняти сьогодні, можливо, зніму, піду. Ну, але вже не знаю, як робити буду, але чи встигну зняти, не знаю, тому що все в останній день. Сьогодні 31 грудня і сьогодні я тільки це роблю. Ось такі, друзі, квіточки. Ось такі чудові, їх можна наробити багато і ніжненько так прикрасити свою ялинку. Я надію, що цей майстер-клас, можливо, ще буде комусь корисний. Бажаю всім миру. Ще раз кажу, щоб сьогодні спокійно пройшов день. Бажаю всім всього найкращого, щоб в новому році ми всі нарешті змогли жити спокійно, в мирі, в злагоді, в любові, в добрі і перемоги нам всім. Пока-пока!